Крадійку систем для мене ти зараз заклятий.
Там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету.
В полоні мій чоловік, він боронив Маріуполь а, у складі сто дев'ятої бригади територіальної оборони Донецької області. Боронив Маріуполь е, з початку війни. Три місяці вони стояли. І наразі він, він, він і хворіє, і от вже другий рік в полоні. Червоним хрестом він підтверджений. Ну так, чекаємо теж.
Е, В полоні мій чоловік, чоловік Валерій, е, в полоні він вже дев'ятнадцять місяців. Е, Дізналася про те, що він в полоні. В принципі, він виходив, виходив на зв'язок перед тим, як виходити з заводу, і він в мене підтверджений Червоним Хрестом. Але це е, не дає нічого, якби його не міняють, він не виходить на зв'язок з полону, нема тих, тих дзвінків, які положені по Женевським конвенціям. Сьогодні ми зібралися для того, щоб звернутися до міжнародних організацій, щоб вони впливали, можливо, якось зі свого боку на Російську Федерацію, щоб виконувалися ці закони, і ми знали, що наші чоловіки не просто в полоні, а вони живі і повернуться звідти живі.
Людина, яка має когось свого близького наразі в полоні. Ми збираємося для того, щоб звернути увагу як і керуючих органів, які можуть повпливати на те, щоб полонені герої, які зараз знаходяться у загарбника, були якомога швидше повернені додому до своїх родин. Ви можете побачити кожного, кожного, хто зараз знаходиться в полоні на цих фотографіях, які знаходяться на цих плакатах на цій площі. Ви можете побачити понівечений Маріуполь, яким він був красивим, яким він був гарним. І я особисто неодноразово був в цьому місті. І він мені дуже подобався. Але те, що зараз зробив загарбник з цим містом, це просто жах. І те, що він продовжує робити з багатьма містами нашої країни.
Рветься криком із грудей, малює небо, бережи наших батьків, наших дітей.